Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я вирішив трішечки все ж таки додати до попереднього відео стосовно Басько, бо, можливо, не всі зрозуміли, що це саме ставити фігуру поміж двох клітин. Я покажу приклад. До речі, на цьому базували свою гру багато шахістів з Миколаївщини, і в них там, я коли був молодим шахістом, полюбляв дуже їздити до Миколаєва, мені там атмосфера подобалася, я вважаю, це одні з найкращих були таких шахових турнірів за атмосферою. Так ось там між собою миколаївські шахісти, в них доходило навіть до бійок. Через те, що там деякі тренери вчили учнів ставити фігури поміж двох клітин у бліц. Тобто, що робив Басько, я приблизно показую ідею, у партії зі мною, у абсолютно програному ендшпілю, що він робив? Ну, він програв ту партію на чемпіонаті України. Але я вимушений був не лише звернутися до судді, а ще й потім після гри сказати Баську, що так не робиться, так не роблять ані шахісти, які грають у турнірах, ані взагалі нормальні люди. Якщо це якась гра шулерська, то ми, може, це і розуміємо. Але в турнірах так люди не грають. Це може мавпа так грати чи ще хтось, але точно не людина. Так ось, що робив Басько? Я показую ідею. Він в безнадійній позиції ставив начебто коня ось так. Бачите, ось можна. Ну, це і миколаївські шахісти деякі таке робили, так, їх навіть вчили цьому. Мабуть, Басько теж вчили такому. Бачите, нібито ставить шах, але ставить фігуру посередині. І ви від шаху цим конем автоматично відходите королем, а він вас забирає ферзя. І потім доказує, що і він ставив коня на c5, все і так далі. Що кінь був на c5, він забрав. Ось і все. Ну, тут ситуація, я ще кажу, як в Миколаєві можуть доходити навіть до бійок. І, звичайно, можна зрозуміти, особливо, ну, в даному випадку, наприклад, чорних. Звичайно, потрібно бути уважним. Неможливий хід, в принципі, може робити суперник. Але, добре, роби неможливий хід, вже чесно ставлячи коня на c5. То це у любительських іграх, іграх на гроші, в принципі, допустимо. Білі можуть ризикувати, поставити коня на c5. Чому ні? В любительських іграх он Сашко скажений таке робив і багато разів. Але ставити поміж двох або навіть деякі можуть і трьох клітин ставити, це вже занадто. Це просто, ну, не лише порушення прав, а порушення всього, про що можна казати. Ось це рівень такого тренера Басько і деяких тренерів, які теж цьому вчать. Ось це рівень. Розумієте, друзі? Я вже казав про цього читера, я вже казав, ну, читер онлайн, не знаю, як наживо, Не маю такої інформації. Про людину, яка постійно грала в фальсифікованих турнірах з нормою майстра, де і сама там придбала того майстра, і потім грала, грала лише в таких турнірах. Звичайно, ну а воно все поруч. Читери і полюблювачі орків. Подивіться на Німана. Що воно? Приїхало до Московії на Аерофлот Open, жодний порядний гросмейстер туди не поїхав. Але Німан приїхав, під гімн Росії співав. Ну така воно в мене в одному, дуже гарно в одній картинці все збігається. Там, де він запихує собі в одне місце ці шарики анальні, кульки, так, щоб читерити, де його блокують багато разів начиском за читерство, і де він приїжджає і співає ось зараз, у 25-му році, співає під гімн, співає гімн Російської Федерації. І розповідає, що тут шахи не мають нічого спільного з тим, що коїться у світі, що він поза цим всім. І ще це лайно порівнює себе з Фішером. <laughs> Читер і полюблювач оркофілії. Тому і поведінка Басько мене не дивує. Я вже казав, йому подобається вести заняття з орками, гроші для нього не мають ніякого запаху. Все, головне, щоб були заняття. Веде він, до речі, якщо ви, друзі, теж полюблювач РФ, то можете до нього звернутися, він веде за копійки, не так багато він бере грошей. Але він навчить вас максимум ось таким якоюсь дурні. Ось і все. Бо від нього приходили до мене учні. Це просто жах. Тобто займатися, мати безліч занять з людиною, яка формально є майстром, і нічому не навчитися, або навчитися повнісінькій дурні, так ні, краще і для мене, як для тренера, краще, і для вас, як для учня, краще нічого не знати, щоб вам голову не заплямували тою дурнею і так далі. Про цей прийомчик ви повинні знати. Що робити в таких випадках? Друзі, в нас теж в Херсоні деякі шахісти ось так намагалися грати. Я знову таки кажу, я не маю, в принципі, претензій до таких, як Сашко Скажений, хто ходить кінь F4, C5. Я не маю претензій і ставить коня на C5. Бліц – це певне шоу, і це припустимо. Але ось ставити фігуру між деяких клітин – це неприпустимо. Або, знаєте, було правило, і це орківський гросмейстер Інаркіїв хотів використати проти Магнуса, коли один неможливий хід приводив до поразки. І у Інаркієва було абсолютно безнадійно, і він зробив, умовно кажучи, хід король F3. Ну, я ідею саму показую, там не буду вже ту позицію розшукувати, можете самі знайти те відео. Тобто поставив короля під удар. І у Магнуса було абсолютно виграно, він не залишив свого короля під ударом, не зробив ніякий невірний хід там, а просто пішов там собі якимось там ферзем, наприклад, пішов кудись ферзем і так далі. І Інаркіїв запросив суддів і вимагав собі перемогу через те, що Магнус не побачив, що йому шах. Ось на цих шахрайських діях, ось це ж проблема не лише у цього орківського гросмейстра Інаркієва. Це проблема переросла потім в дитячі шахи. Я бачив, як в Херсоні діти з пенсіонерами спеціально ставили теж між двох клітин фігури, або просто, ну, навіть, м'яко кажучи, чесно ставили фігуру, там якусь невірно ходили. Наприклад, тут конем пішли на H2. Ну, що, за чим дивляться чорні? За тим, щоб там короля не поставити під удар, ферзя не поставити. А те, що там, наприклад, ось білий король взяв, з Е2 на G1 пішов. Цю дрібницю пенсіонер з урахуванням віку міг не побачити, але він сам правила не порушив. Так ось діти так вимагали собі перемоги. Десь вони дійсно робили такі ходи і вимагали собі перемоги, а десь казали, що вони пішли королем на F1, а стояв в них король на D3, а суперник цього не побачив. Ви бачите, чим небезпечні такі лайношахісти, як Інаркіїв, як Басько і так далі. Вони і самі просто шахи перетворюють на незрозуміло що. І вони інших до цього спонукають. Я знову таки кажу, що не маю нічого проти, якщо, наприклад, в принципі, я грав зі Сашком Скаженим і завжди лояльно до цього ставився, якщо, ну, наприклад, там ось підійдуть вони королем на F6. Чорним треба слідкувати за своїм королем. Якщо вони не побачили, то це дійсно неможливий хід. Але чесно підійдуть королем на F6. Не так ось, а чесно поставлять короля. Тобто тоді білі самі чимось ризикують, ну, суперник побачив, все, неможливий хід. Але оце між декілька клітин або казати, я поставив короля тут під удар, ви не побачили, це шахрайство. Звичайно, ФІДЕ ці правила не закріпило, і Інаркієву тоді сказали, йди вчись грати у шахи, йди донать на ЗСУ. Що й вам, друзі, раджу. І раджу поменше мати справи з такими, як Басько, Мірзоєв, я про нього вже записував відео. До речі, бачите, а вони один одного лайкають. Один одного лайкають, один за одного там якісь скарги пишуть. Перець, той читер, заблокований багато разів у Данії, теж. У Данії набивав рейтинг, поки за нього не взялися, поки ми там не допомогли організаторам звернути на нього увагу. Поїхав до інших країн, де є античит, мінус 80, мінус 100, все.
Все, воно не вміє грати. До речі, друзі, чому не потрібно навіть пробувати читерити? Не лише моральна сторона. Якщо ви будете читерити якось як такі Басько, Мірзоєв, там Перець і інші, то Набока, ви перестанете, ваш мозок буде чекати лише підказки. Ваш мозок стане непридатним для нормальної гри, для нормальних результатів, для нормального обмірковування. Тому завжди грайте чесно, не бійтеся помилятися. Ну і, звичайно, думайте, з ким ви маєте справу. Всім гарного дня! З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Добро завжди переможе зло.